Чудово, що в нашій громаді є такі люди, як ви, люди з великими серцями, люди, які жертвують власним часом, абсолютно, як то кажуть, для власної користі, але ви робите дуже багато корисного, потрібного, важливого в цей непростий час. Ви підтримуєте наші Збройні Сили України, ви підтримуєте тих, хто, на жаль, вже постраждав і їм доводиться сьогодні проходити реабілітацію, лікування. Ваша допомога, вона є дуже важливою, дуже актуальною і дякую вам черговий раз за це. Добрі люди, хороші люди, наші новодністровці, наші дорогі волонтери. І тепер ми, от, проводячи такі ярмарки, вирішили, що в більшій мірі будемо старатися допомагати нашим волонтерським центрам, тому що ви працюєте не суто там для одного підрозділу чи там для одного військового. Ваша така масштабна допомога, це і допомога також В П О. І тому вам потрібна підтримка від нашої громади, і вона буде саме в такий спосіб. І приємно, що наша громада така активна, люди небайдужі. До речі, вчора так нібито е, вже скромніша ярмарка була, як перша ярмарка, і людей, в принципі, було ніби менше. Но результат, він досить непоганий, можна сказати, майже на тому самому рівні, майже вийшли, так. Тому ми поділили е, між двома волонтерськими центрами ці кошти і получилось по сорок вісім тисяч двісті вісімдесят п'ять. Ми навіть металеві копійки ми їх не міняли, так як воно є, як люди донатили, ми це все поділили в цих конвертах. Це тільки початок, але дай Боже, щоб нам довелося більше у мирний час працювати, вже допомагати нашу країну відбудовувати. І віримо в краще, те, що буде перемога в наступному році, і вже нам не доведеться, але все ж таки поки так. І ми хочемо ці кошти вручити вам. Ви вже, звісно, собі будете приймати рішення, кому на які цілі.
Да, дякуємо.
Вам, Тетяна, дякую вам усім.
Дякуємо.
Да.
Дякуємо.
Я думаю, що ми таку добру традицію будемо продовжувати раз на місяць. У нас буде День Соборності в січні, День єднання у лютому, там і березень якісь заходи будуть. І я думаю, що люди будуть долучатися кожного разу все більше і більше. Тому така маленька на ці свята від нашої громади вам подяка і допомога, і підтримка.
Ми вам дуже за це дякуємо. День почався з того, що е, дійсно дуже багато запитів є, і сьогодні тут присутні е, всі представники кожного з підрозділів нашого волонтерського центру. І ми вже разом засядемо тоді, розподілимо, щоб все, де треба буде щось, якісь е, запит, да, першочергові запити закрити, буде зроблено.
Першочергові, да.
Дякуємо щиро всій громаді і вам за чудову ідею. І дякуємо дійсно і вам всім за вашу працю, роботу.
Да, дякую за те, що ви робите. Йдемо до таких свят, проводити такі заходи і будемо один одному допомагати, щоб привести нашу країну до перемоги. Дякую вам, передаємо вам на ваші корисні добрі справи, які ви робите. Нехай вам все вдається, ви молодці.
Хочемо подякувати вам, тому що без цих донатів ми би нічого, <laughs> да, до речі, ми би нічого не змогли самі зробити, тому що ну зараз цим дуже важко, люди втомилися, і, ну, насправді важко, правда.
Це все ще котик наш.
А от, а наша громада, вона постійно відгукується, і це реально мотивація для нас працювати. І, ну, на секундочку, коли ми тільки починали перший дрон, ми думали, ой, п'ять дронів, це так багато. На сьогоднішній день з вашою допомогою сотий дрон. Сто, тобто, <laughs> і да, ми не збираємося зупинятися, тому що війна триває, треба якось підтримувати, треба працювати.
Менше ніж за рік, сто. Да, да.
І вам велике дякую за те, що всі наші бредові ідеї <laughs> завжди підтримуються.
Ні, це що, ваші ідеї, вони круті.
І що завжди, як би ми не позвонили, коли б ми не позвонили, ви завжди відгукуєтеся. І це дуже приємно, тому що коли ти відчуваєш підтримку, це дає якусь основу і якісь сили, і впевненість в тому, да, що нас чують, що з нами ви поруч, і ми можемо якось рухатись далі.
Впевненість.